Поки горіла сільська крамниця, ніхто з місцевих жителів не поспішав її гасити, бо всі чекали, коли згорить той самий зошит. Купив у магазині туалетний папір. Стою біля каси, тут чую, ззаду хтось цікавиться. М'яка? М'яка, відповідаю. Чоловік позаду. Я минулого разу таку взяв, так аж до крові натер. Ого, ви так інтенсивно собі там витираєте? І тут дивлюся, касирка від сміху просто на касу впала. Повертаюсь і бачу, як чоловік тримає в руках зубну щітку і з жінкою радиться. Чоловік приходить до лікаря і скаржиться на біль у печінці. Лікар запитує: алкоголь вживаєте часто? Ну, більше одного разу на тиждень. А точніше можна? Точніше – 7. Жіночка, запам'ятай, якщо ти не зайнята у цей час сексом, значить не стогни. Прожив Сашко з Танечкою довге та щасливе життя. І ось перед смертю Сашко їй каже: кохана, можеш сказати щось таке, що мене і потішить, і засмутить одночасно? Звичайно, можу, любий. У тебе член більше, ніж у всіх твоїх друзів. Петровичу, ти що, п'єш? П'ю, а що? Так ти ж учора кодуватися їздив. Розумієш, приїхав я на кодування, а там лікарем мій однокласник працює. Ну як за таку зустріч не випити? Коротше, після пляшки його коньяку бажання кодуватися як рукою зняло. Червона шапочка підходить до будиночка і стукає у двері. За дверей питають: хто там? Це я, Червона шапочка. Смикне дитинка за мотузку, дверцята й відкриються. Ти чого, стара, взагалі рамси поплутала? Яку мотузку смикнути? Це реально я, Червона шапка. Снімай нахрен розтяжку. Чоловік знайомиться із шикарною білявкою. Він місяць тягає її в парках по кущах, і тут вона питає: Любий, а в тебе квартира є? Є. А чому ти тоді не запросиш мене до себе додому? Вибач, але там дружина з тещою. Ну і що? Ми постараємося їм не заважати. Журналіст запитує у робітника: скажіть, а умови праці у вас на роботі добрі? Ну, як вам сказати, важко, звісно, але потроху виносимо. Чоловік увечері йде додому і тут бах, за кілька метрів від нього падає телевізор.
Він підводить голову, бачить сусід на балконі. Чоловік піднімається на сходовий майданчик, дзвонить у двері до сусіда. Той виходить, а мужик і питає: "Слухай, сусіда, ти чого це телевізорами тут розкидаєшся?" А той відповідає: "Та розумієш, купив днями телевізор 3D, а сьогодні вирішив подивитися по ньому порно". І що? Невже не сподобалось? Та ні, навпаки сподобалося. Тільки коли мені трохи в рота не надавали, психанув.